Босий? Поряд. Вісім. Е, Вісім. Давай. Давай, давай. Вісім, вісім. Вісім. Давай, давай. Ще. Ще, ще, ще. Молодець.
Ілля поруч зі своїм біглем Босіком вже майже п'ять років. Разом вони пережили півроку окупації Херсону. Хлопцеві тоді було п'ятнадцять. Лишатися у місті далі було надто небезпечно. Росіяни вбивали за будь-який вияв непокори. У родини навіть думки не було кинути собаку в окупованому місті.
Не дарма кажуть, що собаки все відчувають. Коли, наприклад, ми перетнули кордон, ну, наших українських прикордонників, він до них побіг, ну, як з радістю. А коли, ну, окупанти, скажімо так, хотіли його погладити, він гарчав та не давався.
Босік – собака-помічник. Він спеціально вчився цьому і має сертифікат. В Херсоні кінологічний центр «Гранд Дог» започаткував проєкт, в якому підлітки-власники собак працювали для своїх однолітків. Діти з особливими потребами гралися з пухнастиками, обіймали їх або просто спостерігали веселі сценки. Щоб навчити собаку не стрибати на дитину, не лякати гучним гавканням потрібно щонайменше два роки. Наразі херсонці продовжують свій проєкт в Одесі. До них доєдналися кілька десятків одеситів та переселенців, зокрема тих, що дуже люблять тварин, але не мають можливості тримати собаку в орендованій квартирі.
Хтось просто подивиться, там, наприклад, на собаку, який багато чого вміє, і в нього вже покращився там настрій, стан. Хтось по, там, погладить по щось там, да, так, по, по м'якій шорстці. Читання з собаками, воно так працює дуже добре. Дитина має мотивацію. В мене є діти, які вірші зараз пишуть, наприклад, вже для собак.
Зараз проєкт працює здебільшого для переселенців. Особливо потребують допомоги пухнастих терапевтів літні люди, які змушені покинути власні домівки. У міжнародній організації з міграції підкреслюють, українці, які переїхали в інший регіон, потребують допомоги для відновлення ментального стану.
Навіть якщо людина матеріально всім забезпечена, да, вона іноді не може повністю розкрити свій потенціал і бути, наприклад, щасливою. Тобто вона може приїхати в інший регіон, купити квартиру, знайти роботу, але це не робить її такою, що повністю відновилась, не завжди робить її.
Це не обов'язково має бути похід до психотерапевта. Часто відновити ресурс допомагають звичні заняття – йога, настільні ігри, малювання. Або ж опанування нових вмінь та навичок. Хтось несподівано може відкрити в себе актора, або ж гончара, чи навіть скульптора.
Коли ти працюєш з глиною, ти розслабляєшся, ти навіть не помічаєш, як плине час. Вона ж тепла, ви ви даєте тепло, і вона в ваших руках також стає теплою. І тому вам хочеться з нею працювати, бо чим більше ви працюєте, тим більше вона як би, і вам віддає також тепло.
Наразі програми з відновлення ментального здоров'я працюють у більшості областей України. І у кожному регіоні вони мають свою специфіку. Адже, наприклад, харків'яни та львів'яни відчувають різний ступінь стресу.
Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Непохід, Перший міський.